Всіх вітаю! Давайте сьогодні приготуємо смачні яскраві весняні канапки до святкового столу. Перед вами лежать продукти, які нам знадобляться. Це є батон, помідорка, огірочок, шпроти, цибулька, чесничок та майонез. Нарізаємо батон та ставимо в духовку, щоб він підрум'янився з обох сторін. Шпроти ж я виклала на паперову серветку для того, щоб вона в себе вібрала всю зайву рідину. Батон підрум'янився, і тепер ми його натираємо чесничком ось так. Дуже-дуже багато тремо, не жаліємо чесничку, бо часник придає смак. Чим більше чесничку, тим смачніше. Ось так. Шпроти переклала в тарілку, додала трошечки майонезу, зовсім трошки. І тепер буду розминати їх виделкою і змішувати з майонезом. Майонезу зовсім-зовсім трошечки для смаку. Розминаємо, робимо таку однорідну масу. Дивіться, як то кажуть, на око, може трошечки більше ще добавлю майонезу. Буквально грамульку. Ось так добре розім'яли, і маса в нас готова. Цією масою будемо зверху намазувати наші гріночки. Канапочки ми швиденько намастили і тепер будемо прикрашати. Помідорку для цього я візьму таку, щоб вона була твердіша, і буду її вирізати у вигляді головки тюльпану. Зараз я вам покажу. Ось так я вирізала помідорчики у вигляді тюльпанів. Тут дуже просто. Берете помідорку, вирізуєте ось цей дзьобик і потім ось так робите, ніби ще такі трикутнички два вирізуєте. Дуже просто. І це в нас будуть головки тюльпана. І прикрашаємо наші бутербродчики. Викладаємо. А тепер ще з цибульки зробимо, з пір'я цибулі зробимо е, ніжки до тюльпанів і листочки з огірочка можна зробити.
Листочки робляться дуже просто і швидко, просто врізали огірочка, його пополам і ось так зараз розкладаємо листочки до нашого тюльпана. Можна зверху, можна знизу, як кому подобається.
Ось такі красиві весняні канапочки у нас вийшли. Їх можна подавати як до святкового столу, а також можна споживати під час посту. Всім смачного!